Дітки, доброго ранку ще раз. Ми сьогодні де з вами побували? Так, ми з вами побували у бабусі у селі. Кого ми там з вами бачили? Так, свійських птахів, так? І назвіть, кого ж ми? Давайте пригадаємо. І курочку, так, бачили? І індиків, так? Гусей, качок. Скільки багато ми зустріли птахів. Дітки, а сьогодні на занятті з ліплення я вам пропоную зробити свійського птаха, але якого, відгадайте загадку. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це, дітки? Так, це гусак. Подивіться на нього, будь ласка, уважно. Яка в нього довга шия, сіро-чорні крила або білі, хвіст, дзьоб який, і лапки великі та кріпкі, так, дітки? Ось такого гусачка я сьогодні вам пропоную зробити. Спочатку я вам пропоную розігрітися, зробити фізкульт-паузу. Ну що, готові? Довго слухали, малята, час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три. Слухать знову почали. Дітки, для роботи нам потрібні дощечки для працювання з пластиліном. Пластилін білого кольору — це буде тулуб у нас, помаранчевого — це будуть лапки та дзьобик, і чорний — це будуть крила та оченятка. Ну що, дітки, починаємо працювати. Почнемо з тулуба. Нам потрібно шматочок білого кольору пластиліну або сіренького. Бо, як ви бачили, гуси бувають різного кольору. І білі, і сірі, і з темними крилами, так? Добре, добре розминаємо, щоб наш пластилін був м'якенький та піддатливий. В долоньках обома руками. І також залучаємо наші пальчики. Нам потрібно, от у нас є наче кулька, нам потрібно трішечки її приплюснути.
З однієї сторони ми трішечки приплюснемо, це буде наш хвіст. А з тієї сторони ми почнемо витягувати шию, бо в нашого гусака яка шия, дітки? Довга, так. Шия в нього довга. Ось так. Пальчиками допомагаємо та витягуємо та робимо голівку йому. Ось так. Є. Хвостик. Хвостик стекою, дітки, ось так. Робимо такі невеличкі надрізи, начебто це в нього пір'ячко. Так, тулуб в нас є. Тепер беремо шматок чорного пластиліну. Та нам потрібно зробити крила. Ми відрізаємо, ділимо ще навпіл. Ось у нас два однакових круглих шматочка. Та також пальчиками дуже-дуже добре працюємо, дітки, не забуваємо розминати. Зробили кульку та приплюснуємо ось тут. І робимо начебто як трикутничок. І витягаємо ось так. Розплющуємо наше крило. І чіпляємо к нашому, приєднуємо до нашого гусака з однієї сторони, інший шматочок теж розминаємо. І у нас начебто трикутна форма виходить, приплюсуємо та чіпляємо з іншої сторони. І також стекою робимо пір'ячко з однієї сторони та з іншої. Малюємо пір'ячко. Ось так. Це вже в нас є. Тепер зробимо дзьобик. Беремо маленький-маленький шматочок, відрізаємо. Ось так. З пальчиками його скочуємо, як краплиночка, так? У нас виходить малесенька. Так, доєднуємо до нашого гусака. Ось так, пальчиками або стекою можна ще його трішечки розплюснути. Ось так. І витягаємо, бо в нього дзьобик плоский, плоский. Ось так. Є. Дзьобик є, тулуб є, крила є. І тепер відщипнемо ось такі невеличкі два шматочки чорного пластиліну. Ось бачите, які манюнькі-манюнькі. І зробимо оченята з однієї сторони та з іншої. І що нам не вистачає, дітки? Так, лапок. Нам потрібно також відрізати шматочок та поділити його навпіл. І також кожен шмат, вони повинні бути однакові. Кожен шматочок розминаємо ось так в пальчиках. Та будемо робити лапки. Подивіться, які в нього лапки яскраво помаранчевого кольору, так, дітки? А ще, дітки, нам потрібно їх трішечки вигнути, одну частинку. Ось, бачите, за допомогою таких перепонок він рухається і добре-добре плаває де, дітки? Так, добре плаває у водичці, допомагають йому плавати. Так, одна лапка є, ще одна. Так, робимо ось так, бачите, одну сторону ми її начебто приплюснули, витягуємо. Ось так. Є. Я їх приєднала до нашого тулуба та зроблю перепонки ось такі. У нього лапки поділені. І ми з вами так зробимо. Ось так. Погляньте, дітки, який з вами гусачок у нас вийшов. Гарний, поважний, так, дітки? А ви спробуйте свої зробити, так, дітки? І надіслати нам. Нам буде дуже цікаво подивитися, які у вас гусачки вийдуть. До нових зустрічей!